Друзі, всім привіт! Нарешті перший Land Rover у нас на каналі. Нарешті мені видалось попрацювати з такого роду автомобілем. Дуже давно хотів, але якось не було нагоди. А тут було замовлення конкретно по такому автомобілі. Людина хотіла саме Land Rover Discovery Sport в комплектації H S E від дві тисячі вісімнадцятого року. І саме хотів чорний на чорному. Підвернувся дуже цікавий варіант, який стартував дуже дорого, потім по ньому знизили ціну. Ми приїхали, оглянули, ще й поторгувалися і вирішили його забирати. Машинка дуже цікава. Чим саме вона цікава? Тим, що вона йде в самі максимально можливі комплектації для такого автомобіля. У нас іде чистий дев'ятнадцятий рік, це Америка. Америка без суттєвих пошкоджень. З заміненого тут тільки переднє крило. Ну, бампер я не рахую, в принципі, бо це ну, не залізне. А крило, капот, дверки, все рідне. І три підкраси у нас іде. Капот, крило і права передня дверка. Безпека вся ціла, суттєві вузли ніякі не задіти, був такий легенький касательний удар по цій стороні. І все. Що ми маємо на даний момент? Маємо один єдиний власник в Україні. Автомобіль пригнаний у двадцятому році. З двадцятого року в неї був один єдиний власник. На даний момент пробіг в автомобілі складає дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Двигун два літра, саме Land Rover, розробка вже не EcoBoost фордовський, а їхні, їхня розробка. двісті дев'яносто сім кінських сил. Двигун їде просто дуже шикарно, я б сказав, і при цьому всьому дуже класна витрата палива. Коробка також максимально класно перемикає, мені прям зайшло, проїхав на автомобілі майже вісімсот кілометрів, дарує тільки позитивні враження. Дуже такі високі, висока посадка, класний кліренс і машинка так дуже м'яка при цьому всьому, що приємно здивувало. Але іноді треба ловити, коли така колійність на дорозі, де фури виїздили чи щось, то так буває і трішки підкидує. Але це така особливість даного автомобіля. Тут у нас автомобіль на максимальних фарах, Discovery, наклеєчки, хром. Ну, в загальному машинка просто максимально класно збережена, як на свій е, пробіг і свій вік. Е, сто тисяч пробігу, хоч і для Америки, але навіть по салону я вам покажу, просто стан ідеальний. По бажанню клієнта було зроблено ще великий комплекс детейлінгу, тобто зараз будемо передавати машинку повністю підготовлену, зробили хімчистку, поліровку, нанесли захисні покриття і будемо віддавати. Також ще з цікавого в нас іде комплектація з підігрівом лобового скла, саме з підігрівом, а не з обдувом. Зона дворників, якщо можете бачити. І по всьому лобовому також ідуть тени. Всі можливі асистенти.
Мертві зони, електроскладування дзеркал, рух по смугам з функцією підрулювання, безключовий доступ на всіх дверях. Зверніть увагу, стан біля ручок, стан в загальному двер, дверей, кантику дверей, що, що дуже часто страждає. Тут вставочки, це тільки мої пальчики залишилися. А так все у нас максимально класно. Тут мертві зони. Автомобіль у нас, до речі, на новій літній гумі. Гума кінець двадцять третього року, стан просто нової. ер вісімнадцять двісті тридцять п'ять шістдесят. Досить широка гума. Технічний автомобіль без жодних зауважень від слова зовсім. По електроніці все в нас працює. На кожному болтику, як можете бачити, точніше на кожному колесі є секретка, секретка присутня, диски, колодки, все супер. Пробіжусь, як він виглядає по кузову зараз. Є декілька дрібних таких вм'ятинок, не знаю, чи буде видно їх на камері. І все, мабуть, з цього, що можна виділити, так. Як для Америки, знову ж таки наголошую, то стан максимально класний. Автомобіль у нас іде на великій панорамі на всю кришу. Кромка над лобовим також все люкс. Такі от переходи, ну, в загальному стиль автомобіля мені зайшов максимально. Задня гума точно така сама, роздвоєний вихлоп, вихлопні чисті. Машинка, як я вже сказав, їде шикарно. І, до речі, майже за вісімсот кілометрів середній розхід вийшов сім і вісім. Максимально класно, як для мене, для такого об'єму і для такого, для такої потужності. Цікаво зроблений такий дифузорчик зверху здвоєний. Фари вже в нас ідуть преміальні. Задній парктронік та задня камера. Шильдики Land Rover. Електрокришка багажнику. З цього боку також автомобіль виглядає максимально класно. Рівний, як струна. Ніяких зауважень немає від слова зовсім. Всі зазорчики гарні. Фари також всі рідні, капот рідний. Навіть знизу, якщо глянути, то всі пластмасочки, все ціленьке. Так, зовні все розказав, показав. До автомобіля йде, мабуть, з того, що можна виділити один тільки ключик. З безключовим все. А, до речі, напишіть, хто знає, ну, Land Rover, Range Rover, то зрозуміло, що Jaguar Land Rover Group, але цікаво, чому на ключику написано Range Rover, якщо це у нас Land Rover. Якщо хто компетентний в даному питанні, напишіть, будь ласка. Скло у нас по колу все рідне, окрім лобового. Лобове замінено, але замінено на е, Saint Global, а термальне, до речі, воно і з підігрівом, як я вже сказав. Салон. Салон просто бездоганний. От просто він реально класний, він як новий, максимально класно збережений.
Значить, у нас іде преміальна акустична система Meridian, чотири склопідйомники, електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок, пам'ять сидінь водія та пасажира. Комбіновані такі карти, до речі, вони дуже-дуже м'якенькі, що е, мене приємно здивувало. Я думав, вони будуть такі дубові, знаєте, ні, вони все шкіра, також все м'якеньке, на ощуп приємне. По самому салону сидіння у нас ідуть комбіновані шкіра плюс перфорована шкіра. Сидіння також стан ідеальний. Електрорегулювання сидінь, електрорегулювання спинки, вставки не зачовгані. Два комплекта килимків оригінальні ворсові, плюс Єва килимочки шилися конкретно під даний автомобіль. Сідаємо. Кермо стан бездоганний. Маємо обігрів керма, круїзи, клімати, е, ліміти, мультифункціональне, мульти, мультифункціональне кермо, купа різних режимів, підключаються телефони, ліпістки перемикання передач додатково є, датчики світла, сенсори доща, протитуманні фари, запуск кнопки. Запускаємо. Жодних помилок на приборній панелі немає, окрім СОС загорається, але я так розумію, це на всіх американських автомобілях, там треба якось може перепрошувати чи вбирати його. <clears throat> Вже все переставили в кілометри, знімали клему, було все в милях. Великий, велика мультимедіа сенсорна, тобто вона також працює досить гарно, не підтуплює, бо я чув за попередні моделі, що вони славляться тим, що вони такі тугодумчики, скажімо, ні, тут все класно, все приємно, можна всі, все, ну, все вибирати, все для себе підлаштовувати, тобто не буду на цьому акцентувати увагу. Далі, кліматронік двозонний маємо. Маємо клімат, який заправлений, до речі, він не працював, ми вже з цим розбиралися, заправили, зробили відразу, коли оглядали телефон. Тут також є сім-карти, телефони, Wi-Fi, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь, але так цікаво, також вони реалізовані, тобто ну, натискаєш, нічого не происходить, а воно происходить тут. І ти вже ви-, ви-, вибираєш, наскільки ти хочеш, і можна включити, наприклад, тільки низ, тільки верх, ну, тобто цікаво реалізовано. А, є обдув. Ага, я тільки зараз побачив, виявляється, вентиляція сидінь у нас також є. <laughs> Також цікаво реалізовано, йде в мінус, типу мінус два. <laughs> Ну, це Land Rover, скажімо так. Але є у нас, значить, е, виявляється, я навіть цього не знав, є у нас обігрів передніх сидінь, а також вентиляція. Підігрів руля я вже сказав. Тут купа також налаштувань, рух по смугам, відкриття багажника без допомоги рук, вибір режиму руху, Спуск з гори, екорежим, ну і багато старт-стоп, зрозуміло, систем налаштувань різних. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, вон всі наші асистенти, купа асистентів. Панорама на все скло, яка заїжджає, заїжджає, все працює. Сидіння, стан, як я вже сказав, бездоганний. Маємо підлокотник. Тут маємо карту навігації, U S B, сім-карта AUX, розеточка дванадцять вольт. Також все обтягнуто, бачите, щоб не скрипіло, не шуміло. Виїжджає, так регулюється. Під стаканники у нас два, тут також розеточка U S B. Можна, до речі, нажимаєш, дістаєш. А, і там ще ніша є, бачите, я і не знав. Виявляється, ще ніша під підстаканниками є. Електроручник. Дуже класно реалізована шайба, дуже мені подобається, коли ти глушиш автомобіль, як вона ховається. Всі режими працюють, коробочка, як я вже сказав, працює максимально, зрозуміло все. І от оце просто, не знаю, це, це витвір мистецтва, як на мене, як вона ховається і коли запускаєш, як вона виїжджає, дуже класно реалізована. Це іменно мені прям зайшло дуже багато місця для телефону, бездротової зарядки наче як немає. В принципі, тут все розказав, всі регулювання, все у нас працює. Також спочатку мені не зрозуміло, було досить цікаво реалізовано електроскладування дзеркал. Тобто, як у всіх автомобілях звичної кнопки, щоб там скласти їх, немає. Тобто, треба, ну воно то намальовано, що з двох сторін, але треба одночасно нажати дві кнопочки, і тільки в цьому випадку складаються дзеркала. Дуже цікаво реалізовано. <laughs> Якось так. Багато взагалі таких от моментів, що треба звикати, тобто не так, як у звичних автомобілях це все реалізовано. Так, тут все показав, розказав. Двигунчик працює ідеально, коробка ідеально, по ходовій зауважень немає від слова зовсім. Задній ряд, тут дуже багато місця, також карти не зачовгані, Meridian, всі вставочки, все, сидіння, багато налаштувань. Взагалі ніхто не їздив, також два комплекти килимків, пластики не зачовгані, підстаканники, підлокотники. Все у нас є. Місця, от навіть з моїм зростом під, під мене підлаштоване переднє сидіння, тут ще місця дуже багато. Маємо також підігрів задніх сидінь, також розетки, U S B, все, тобто, зроблено для вашого комфорту. Дуже все якісно виконано, класно зроблено, продумано, я б навіть сказав, так все дуже м'які сидіння. І оце мені ще також не зрозуміло для чого. На цю сторону також є на підголовник, одівається така штучка. Для чого вона? Хто знає, також напишіть в коментарях.
Так, тут все показав, розказав. Запущений двигунчик. І в загальному знизу, як машинка виглядає, алюмінієві рычаги ззаді. Ну, керується вона, вона кардинально відрізняється від всіх інших автомобілів, як по мені. Ага, мабуть, не відкриємо кнопочкою, бо автомобіль запущений. Треба йти і натискати ось цю кнопочку. Так, все вірно. Багажничок відкривається. Також досить великий, великий багажний відсік. Якісно також все зроблено. Не вистачає тільки шторки, виходить, її не було. Все чисто, все гарно, нічого не зачовгано. Тут у нас повний комплект. Не повнорозмірний, це, мабуть, докатка. Так, докатка, ключі, знизу домкрат, секретки. Типу, все тут присутнє, все є. Закриваємо. Все закривається. З цього боку також все добре. Ой, такі масивні досить двері, так відкриваєш, відчувається, що так важенькі, вони важенькі. Ну, не знаю, по салону класний стан. Як для Америки, то взагалі, я б сказав, ідеальний стан по салону. Та й зовні також нема взагалі якихось критичних моментів. Видно, що людина дуже гарно дивилася, попередній власник, за автомобілем. По обслуговуванню, по всьому. Тут видно, що грошей не шкодували. Дуже класний колір, до речі, не знаю, зараз от трішки десь попадає сонечко. Можете побачити, як він переливається. От, підкапотка. Нема тут що показувати, все закрито, витіків ніде нема. Знизу, до речі, металевий захист, він повністю сухий. Зсередини також все добре. Всі навіть оці кронштейники, все це все рідне. Скрізь є маркировка з роком, з, з датою виготовлення, з всім. Навіть фари також рідні. <clears throat> Підкапотка. Все сухо, все класно. Без будь-яких нарікань. Ось такий автомобіль був у нас на коротенькому огляді. Даний автомобіль ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Людина, ще раз наголошую, хотіла конкретно такий автомобіль, конкретно такого року, конкретно в такій комплектації, ще й чорне на чорному. Тобто, як бачите, мрії стають реальністю. А ми допомагаємо з втіленням цих мрій. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і підберемо та приженемо для вас автомобіль вашої мрії у вашому бюджеті. Нагадую, з вами був MyNextCar Chernihiv. Підписуйтесь на, на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па!